Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої найкращі. Ви на каналі ТАРО Україна, на каналі Української відьми. Хочу подивитись травень. Що він нам принесе, на що нам очікувати? Херсон, Одеса, Миколаїв. По деяких областях видно тенденцію до вчухання якихось домовленостей. Давайте. Не забувайте підписуватись. Херсон. Травень. Башня. Починаємо гаряче. Не можемо кудись довести їжу. В відрядження часто їздять ваші керівники. Херсон, травень. Нічого не говорять, пусті обіцянки. Передмістя горить. Ворог все намагається за вас домовитись. Бачите? Такі скриті пропозиції. Їсти пити треба в місто. Не везуть, як не можуть підвести. Такий обстріл. Арта сильно працює. Буде грома, будуть громади ще нові, де буде дуже сильно працювати, бо кажуть, бо люди, ну, намагаються виїхати там, де тихіше. Тут, може, навіть в межах області переміщаються, або, знаєте, там до родичів кудись. Диявол дуже активний по вам. Йому щось не сподобається в домовленостях, що йому відмовили, і він почне тиснути, що давайте, а, ну не хочете так, то я ще щось відвоюю. На фронті загострення йде. Дивно. Ем, тим, що є міста, де показують покращення. Тут загострення. Так, не занападаємо духом, спокійно. Зараз будемо ще дивитися. Нам же треба розібратися, а не панікувати. Будемо ще потижнево дивитися, не переживайте. Я тут, все подивимось. Херсон в травні. Ну давай, покажи мені щось. Ні. М-м. Три варіанти виходу. Пропозиції дивні. Сильні обстріли, початок. Я не бачу такого прям грандіозного затишшя, але я бачу, що торгуються за вас, торгуються. У вас або, знаєте, що ми ще момент? От як нібито неможливо у вас десь заморозити по лінію фронту. Треба або щоб ворог відступив, Дуже загрозлива якась позиція на фронті, прям якийсь шмат фронту, ділянка, де якщо там ворога залишити, він підійде впритул, да, до ну, узбережжя, до берегової лінії, давайте так. І, тобто, ми віддамо шматок землі там, де ми зараз стоїмо. Тобто хлопці там не можуть залишитись, якщо заморозять фронт. За це будуть прямо багато розмов. Нас дурити намагаються. Поки не бачу спокою повного. Ви от як важко вийдете. Як Запорізька йде важко, так і ви. Тут же такий момент, що у вас же і ЗАЕС поруч. Зараз будемо ще дивитися. За кожен міліметр, розумієте, торгуються, а людей обстрілюють цей час. Пришвидшили процес, бо просто давайте тільки швидше. Якщо ви вже знаєте всі рішення, що ви будете приймати, на що ви тягнете оце все? Ви ж знаєте результат. Тобто політики знають вже результат, це видно. Вони все знають. На що ви розігруєте всю цю історію? Херсон, травень. Якщо ви все вирішили, на що ви для нас картинку робите? Ми без неї якось переживемо. Ну, я вам правду кажу, те, що я бачу, те, що я відчуваю. Багато вогню. Дивіться, каби підуть знову. Центральна, стоянки, заправки, де машини можуть стояти, гаражі. Раз, два, три, три атаки. Наводять так само. В області щось пошкодить, або річка не в той бік піде. От як знаєте, вийде щось з берегів. Диявол дуже активний по вам. Чи є можливість припинення вогню по Херсону в травні? Ні, поки ні. Фронт поруч. От як фронт затихне, а вони не хочуть там щось ніяк заспокоюватися. Їм треба ще якийсь шматок. Другу половину місяця будемо дивитись, бо тут прямо укріплення, додавання сили йде, тут може бути щось хороше. Фронт ні ми, ні вони не можемо ініціативу забрати. Одеса. Одеса в травні. Дуже хочеться помилятись. От даний момент дуже хочеться помилятись. Що у вас по захисту? Обіцяли, не дали. Одеса, травень, карта диявола, він кошмарить південь. Кінчає просто південь.
Думає, тому що він заважає порту працювати при портовій. Люди будуть з якоїсь громади так само бігти, виїздити, бо сильно б'є. Дронами сильно буде б'є бити берегову і райони міста. Угу. Так дивно, він може проходити, знаєте, як робити? От хитрий який. Він заходить на область, ну, це море. Да? Він, наприклад, з моря залітав, хотів, хотів до серединки, не виходить. Ну, щось йому не так. Він йде з області, облітає по околицях і заходить, ну, як з півночі, зрозуміло, в обхід. Шикарно. Додумався. Тобто, не, ну, якби ще якийсь новий вид знущань придумають. Одеса в травні. Наводять. Порт. В морі щось буде. Одеса травень. Припинення вогню Одеса травень. Буде якийсь тихий період, але потім знову провокації будуть. З, з об'єктом на воді пов'язано. З об'єктом на воді пов'язано. Мститись ворог буде по цивільних. Дивіться, що може бути, якщо в день тривоги в травні, відразу ховайтесь. На відкритій місцевості діти хай у дворі самі не гуляють. Таке відчуття, що спеціально вдарить. Мені якийсь стадіон взагалі показує. Знаєте, як футбольне поле. Дітки гуляють. Відкрита місцевість, воно там лягло, впало. Там не дрон, там ракету показала. Миколаїв в травні, Миколаїв в травні. Аня, добра душа. Карта смерті. В області зіткнення, загострення. <clears throat> Кошмарить. Ракета йде. Корабельний район. Мені просто фраза корабель, корабельний район. І де промисловість колись була, там нічого не виробляється зараз, нічого нема. Прильоти будуть прям попаде одна сторона ближче до окупованих територій, одна сторона в бік Кривого Рогу і одна сторона, як знаєте, північ, захід і схід, отак. А, по, інфра... по інфраструктурі може бути. Припинення вогню. <clears throat> Миколаїв, припинення обстрілів. Ну, давай, покажи. Час треба. Може бути якийсь час тихий, також показує, може. А потім помста по цивільних. Ну, я сподіваюся, що зміниться. Чому? Тому що є момент затища. Такий хороший момент.